Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 11 листопада, в Києві ллє дощ, а я до вас поспішаю з відеозвітом по набору від чарівної країни. Стартувала я з ним на вишивальній зустрічі. Це була середа, 8 листопада. Зараз покажу комплектацію, щоб нагадати, що було в наборі. Перфорована така заготовка з екошкіри, 5 кольорів бісеру та заднік. Ниточки, голочки, листівочка, як зазвичай кладе ця фірма. Тож на зустрічі я нашила всього 140 бісеринок і відклала цей процес. Він став у мене коридорним. Сьогодні та вчора, 10-11 листопада, в Києві почалися повітряні тривоги, тому я брала з собою наборчик та вишивала у коридорі. Вчора була дуже затяжна тривога, десь на 3 години, якщо не більше, ось стільки в мене нашилося. Другу половину браслету я вишивала під ефір Юлії Німінської. У нас було святкове чаювання, всіх з минулим святом вишивальників та вишивальниць. Мені лишилося, як бачите, пришити задню частину і браслет готовий. Дуже полюбляю ці набори за те, що є все в комплекті. Порівняємо зараз прев'ю. Ось дивіться, яка різниця. Прев'ю не передає такі кольори, як ви бачите вживу. Всього в браслеті 923 бісеринки, і зараз покажу вам залишки. Кольорових бісеринок лишилось мало, а в четвертого номеру дуже так багацько, тому що це фоновий бісер. І ось мій результат. Я вже зшила, склала все, і це буде подарунок для одної чудової дівчинки, якій в грудні день народження. Цього разу комплектація бісеру складається зі стійких артикулів. Сподіваюсь, буде цей браслет носитися довго. Потім згодом викладу відгук від власниці. Попрошу, щоб надіслала світлини, як сидить він у неї на ручці. Трошки мені не подобається, як заднік вишився, бачите, він якось зім'ятий, може розтягнувся, поки я його тягала туди-сюди. Зараз виміряємо довжину. У мене рука має обхват 17 см, і він досить так вільно сидить, не облягає. Ще можна поворушити ним, є такий просвіт, бачите? Тож, у кого менша рука, то він буде ще вільніше. А зараз трохи виміряємо. Браслет має довжину 22 см, це від краєчка до краєчка. Вишита частина має 14 см, а ось від першої кнопки до її застібки 17 см. Отже, це на саму таку велику руку. Сподіваюсь, ця інформація вам допоможе підібрати собі потрібний браслет. Мені сподобався дуже цей орнамент, він такий незвичний, яскравий. Однозначно рекомендую цей набір для вишивки браслету. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал і до побачення. Ваша Любов.